Марія була єдиною донечкою своїх батьків, вирощеною, виплеканою, як найніжнішу квіточку в саду. Коли вона йшла селом, люди мимоволі сповільнювали крок, настільки дивовижною була її врода. Довга чорна густа коса спадала мало не до поясу, світилась м'яким блиском на сонці. Її світла шкіра, зеленкуваті очі і тиха усмішка творили образ, який важко було забути. Але зовнішність то лише половина. Марія до того ж була доброю, працьовитою і розумною, не вередливою красунею, а дівчиною, в якій світилося щось м'яке і людське. Коли закінчила школу, поїхала в місто, поступила в медичний, стала студенткою. Але мода тоді була інша – короткі стрижки, хімія, кучері. Та й дівчата на курсі її під'юджували. «Марійку, ну що ти серйозно так і ходитимеш? Відріж ту косу, зроби каре, будеш як люди». Одного разу навіть привели її в перукарню. Казали, підріж її, ти що, ніби з минулого століття. Марія сама не раз дивилась у дзеркало і думала, може і справді, може пора, але щось її зупиняло. Чи то мамині слова «доню, жіноча коса то сила», чи то якесь внутрішнє відчуття, мовляв, не час. І жодного разу рука так і не піднялась на ту косу. Коли вона була студенткою, до неї сваталось чимало хлопців, красивих, розумних, веселих, але серце до них мовчало, ніхто не грів душу. Після навчання Марія повернулась додому, стала лікаркою в місцевому медпункті. Люди йшли до неї охоче, бо вона мала легку руку, тихий голос і велике добре серце. І зовсім не думала вона про те, що десь уже ходить її доля, у синій робочій куртці та ще й з купою дров у кузові. Того дня в село приїхав Михайло, високий, широкоплечий, з сонячною усмішкою. Привіз дрова для школи. Та коли складав ту деревину, дверцята кузова грюкнули і прищемили йому палець. Сильно до кістки. Він стояв, притиснувши руку до грудей, і йому хтось порадив: «Іди до Марії в медпункт, вона тобі зараз зробить все, як треба». Михайло, скривившись, пішов. Марія підняла голову, коли він зайшов, і Михайло теж наче завмер, ніби вперше в житті щось справді цінне побачив. «Добрий день», – видихнув нарешті. «Добрий день, покажіть руку». Вона говорила просто, без кокетства. Він сів навпроти, і в ту мить його погляд зачепився за її косу, що була заплетена у товсту чорну змійку, перекинуту через плече. Сонце з вікна впало на неї, і в Михайла немов вдарило тією красою. «А вас випадково», – почав він, але замовк. Марія посміхнулась. «Вам не боляче?» Вона вправно обробила рану, наклала пов'язку, дала поради. А Михайло не міг відірвати погляду від її очей і від коси. З того дня він став з'являтися в селі частіше. То привозив якісь дошки, то шукав когось, то просто проїздом. А насправді його душа їхала в село через Марію.
Марія теж чекала тих зустрічей, її серце спершу тихо, потім чіткіше підказувало – це він. Без претензій, без пафосу, без гучних обіцянок. Просто чоловік, який бачить її справжню і до якої її душа тягнеться. І якось, коли вони сиділи на лавці, Михайло зізнався: «Знаєш, Марія, я закохався в тебе з першої миті, та найбільше мене вразила твоя коса. Я ніколи такої не бачив, ніколи. Наче вона вся про тебе, така сильна, стильна, жива». Марія тоді засміялась. «Ти що, тільки за косу мене любиш?» А він похитав головою: «Ні, але саме через неї я зупинився, подивився, придивився і знайшов душу, без якої вже не уявляю себе». Так і почалось їхнє кохання. Просте, справжнє, без прикрас. Одружились, народили двоє синочків, гарних, роботящих. Сини виросли і полетіли в світ, а Марія з Михайлом залишились удвох. Але не самотні, бо вони мали одне одного. Коли Марії вже було під 60, вона вперше задумалась, а може, пора обрізати косу? Волосся вже стало не таке густе, коса стала трошки легшою, але все ще красивою. І якось вечором вона обережно заговорила про це з чоловіком. «Михайле, а якби я підстриглася?» Михайло аж ложку опустив. «Ти що, серйозно?» «Ну, може, хоч до плечей», каже несміливо, а в його очах справжній переляк. «Марія, не роби так, я тебе прошу, я тебе такою покохав. Та коса – то частина тебе, я її пам'ятаю з першого дня. Я ж за нею йшов, як за світлом, та я тебе навіть не уявляю без неї, та ніяк». Він говорив тихо, але в кожному слові було стільки тепла, що Марії аж сльоза заблиснула. «Михайло, але ж я старша стала, може, мені вже смішно з тою косою». «Ти з нею як дівчина, як моя Марія. Я хочу ще бачити ту косу, принаймні поки можу бачити тебе». Марія не сперечалась. Наступного ранку не пішла в перукарню. Натомість знайшла новий спосіб заплітати косу, витончено, легше, ніж раніше. Хустку почала носити по-іншому. І раптом помітила, її краса стала ще глибшою. Не юною, а мудрою, жіночою, теплою. А Михайло не раз підходив, клав руку їй на плече і казав: «Добре, що послухала мене, бо твоя коса – то мій спокій, мій знак того, що ми все життя пройшли разом». Михайло дивився на свою Марусю, як вперше, зачарований її косою, зачарований її красою.